Вірші і проза про війну та на іншу тематику увійшли до нового альманаху «Миргородські обрії-дві тисячі двадцять три», який презентували двадцять сьомого квітня у Миргородському літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі. Захід зібрав поціновувачів художнього слова. До видання увійшли твори чотирнадцятьох авторів, членів літературного об'єднання «ДієСлово». Голова об'єднання Людмила Васильченко говорить, щорічний випуск альманаху «Миргородські обрії» – це своєрідний звіт авторського колективу.
Дуже рада, що ми в такий складний, скрутний час, коли від багатьох чуємо, що поезія не на часі, але ми все-таки змогли видати, випустити наш альманах. В цьому році зусиллями чотирнадцяти авторів ми видали наш альманах на сто п'ятдесяти восьми сторінках. Я приєдналася до літературного об'єднання в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і ось уже п'ять років я також друкуюся в цьому альманасі. Цьогоріч я представила сім своїх поезій.
«Миргородські обрії-дві тисячі двадцять три» – це вже сьоме видання, в якому гармонійно поєдналися твори учасників літературного об'єднання «ДієСлово». Збірка багатожанрова, тож буде цікавою для широкого кола читачів. Окрім віршів і прози, книжка містить біографію і фото кожного автора. Серед майстрів слова є люди різних професій та різного віку, з Миргорода і Хорола, але всі вони говорять поетичними рядками. На сторінках альманаху читачі зможуть побачити твори відомих місцевих письменників і тих, хто презентував свою творчість вперше. Одна з них – Жанна Леонтьєва, молода поетеса і керівник сучасного дитячого театру.
Друкуюся вперше в альманасі, дуже щаслива бути сьогодні на, на сьогоднішній події. Пишу в різноманітних напрямках: громадянська, філософська, інтимна лірика. Творів у мене понад двадцять, це ті твори, які війшли до альманаху. Звісно, їх трішечки більше, але, можливо, настане час, і я все-таки колись презентую вже власну книгу.
Презентація нового альманаху пройшла у теплій атмосфері. Присутні мали змогу особисто познайомитися з авторами. Поети натхненно читали власні вірші, спілкувалися, ділилися враженнями та творчими планами. Деякі твори миргородських письменників викликали сльози, інші – радісні посмішки і віру в краще майбутнє. Окрасою заходу стали музичні виступи дуету «Double Smile» народної студії естрадного вокалу «Соняшник». Завітала на презентацію і привітала колектив об'єднання «ДієСлово» з виданням книги і начальниця відділу культури Миргородської міської ради Лариса Петченко.
Щиро радію з того, що літературне об'єднання «ДієСлово» дійсно діє і діє успішно, і залучає у свої ряди нових членів, дає путівку у творче життя нашій молоді, і це дуже-дуже приємно. Якщо колись наші наступники Замисляться над тим, про що думали миргородці під час війни, то оцей випуск альманаху якраз яскраве свідчення, це зріз громадської думки.
У новому виданні альманаху можна знайти оповідання, роботи краєзнавчого характеру, патріотичні, ліричні, гумористичні вірші і твори для дітей. Збірку «Миргородські обрії-дві тисячі двадцять три» видано за кошти авторів і спонсорів Сергія та Дар'ї Астахових. Побачити видання, прочитати талановиті вірші і дізнатися більше про творчість земляків зможе кожен охочий, адже новий альманах передали до бібліотек і закладів освіти Миргородської громади. Загалом метою створення літературного альманаху є популяризація творчих доробків місцевих письменників, які вклали частинку своєї душі в історію і духовне життя нашого краю.